Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Відразу по гарячих слідах хочу доповнити а, своє попереднє відео щодо запитання, яке мені задали, як я ставлюся до вчення Наташі Герасимової а, щодо церкви. А, і завдяки також декільком коментарям під відео я побачила, що трошки незакінчене получилося в мене, що я танцювала, танцювала і не вклонилася, не зробила якби такий висновок. Тому це, це моє бажання зробити сьогодні зараз це. І а, коротко хочу сказати щодо відео е, е, Ан, Саші Андрусишина, яке він записав е, про Филипа, е, не Филипа, про Рому, Рому Савочку. Ось, по-перше, щодо відео Наташі, дякую тим, хто, хто зробили, залишили коментарі. Дуже люблю конструктивні коментарі. Я переслухала відео і, попра- і побачила, що мені треба повернути його в контекст. Наташа – це росіянка, Наташа була частиною російської церкви, і так як російська церква зайняла позицію зла, зайняла позицію путінізму відкрито практично, не назвала зло злом і зайняла позицію такої не від світу цього життя, ми нічого не маємо спільного з цим світом, однак аплодуємо тому, що робить наш президент, їхній президент, я маю на увазі, а, а, і його шакали. То ось тому я упустила цей контекст, повертаємося в цей контекст. Тепер, в то, те, в чому я не, не погоджуюся, і тут, в принципі, не до справи в моєму погодженні, а справа в тому, що я би, як би, можливо, я вчинила, але я Валя, я не Наташа, і а, тут кожного, кожен вибирає свою форму, а, свою, я знаю, форму вирішення своїх, а, а, свою дорогу, можливо, як би правильно сказати. Ось я би е, вийшла з церкви, е, так, і я, але я б не залишилася б сама, можливо, якби, бо я бачу по Слову Божому, як я старалася пояснити в минулому відео, що ем, Бог бажає, щоб ми були частиною Його тіла, активною, що рука не може сказати нозі ти мені не потрібна, нога ти не може сказати, не може сказати а, носу, що ти мені не потрібен і так далі. Ось. А тепер е, не буду повторюватися щодо того, що е, доброчинність – це добре, але доброчинність не рятує і вона не є нашим фокусом. Ми чинимо добро через те, що ми як частина тіла Христового, а не як а, окрема людина, яка просто вирішує займатися доброчинністю. Якщо тут а, будуть у вас запитання по цьому, чи я, бо я так швидко стараюся відповісти, то задайте, я обов'язково більше розширено дам відповіді на якісь аспекти тут. Але обов'язково хочу подякувати Наташі за її сміливість, за її мужність, за піднятий голос. І навіть якщо я не погоджуюся багато, не, не те, що не погоджуюсь, хто я така, щоб не погоджуюсь, не вважаю біблійними деякі її рішення або форми, ну це мене не стосується, і дай Господь, щоб, щоб Наташа продовжувала шанувати Бога і ходити його дорогою. Це хай благословить Господь. Тепер щодо, щодо відео Саші Андрусишина, щодо Филипа Савочки. Я зайшла послухати, бо також мене попросили. І, ну, відео складалося з декількох частин. Перша частина – це а, Саша каже, що я будемо молитися, за потреби розділимо. І насправді Саша замість того, щоб молитися, якби так, бути молитовне служіння за потреби, я, наскільки я побачила, він старається а, людям а, не мол, ну, сам давати всі відповіді на їхні молитовні прохання. Тому, Саша, коли люди просять молитися, вони не просять в тебе поради, а просять молитви. А, тому молися, не, не будь Богом і відповіддю на всі запитання. А тепер щодо, щодо Роми Савочки, а, до його відео, яке він записав щодо педофіла, який а, знайшовся серед віруючих. І, а, звичайно, він не перший і він не останній. Ось, і а, що я, що я тут хочу сказати? А, я думаю, що Роман поступив так, як на той момент він розумів, що його а, втручання в цю справу буде, буде, а, а, принесе плід. Дивіться, знову ж таки, ми тут повертаємося до того, що ми повинні піднімати голос за жертву, а не за насильника. А ця людина, яка, яку назвали по імені, здається, Василь Кравчук, мені здається, чи як, ну, не менше з тим, я, вона не є братом, який впав, а вона є, та ця людина, якщо в мене немає інформації, але якщо ця інформація правильна, та, що тридцять років відбувалось, протягом тридцяти років відбувалося насилля, то це не впавший брат, це звір, який заліз і одягнувся у шкіру, а, у шкіру а, брата і пожирав душі людей. Тому ми, як служителі Слова Божого, як народ Божий, ми ніколи не повинні ставати на захист насильника. Насильника ми віддаємо на суди Божі, віддаємо на суди людські. Це наш обов'язок, ми нікого не повинні покривати, бо якщо ми приносимо темряву а, туди, де тільки світло може зцілити і звільнити, то ми є співучасниками темряви. Тому, Саша, те, що, за що, те, що для тебе вас, цей Василь, чи як його там звати, ти його називаєш братом. Саша, будь обережний, кого ти називаєш братом, по-перше. По-друге, ти на відстані, ти не знаєш, скільки людей за, за, звернулися до Роми за допомогою. По-третє, Рома – це не просто блогер. Блогер ти також, Саша, того що всі твої відео тепер ти блогуєш, ти записуєш свої відео, і ти, в тебе там перегляди, і ти далі це записуєш, ти також блогер. Тому, е, ну, скажімо, будь обережний з термінологією. І е, е, я думаю, що, а, крім того, е, Рома Савочка, він не просто блогер, як ти називаєш, а він, як і ти, дуже довго ніс пасторське служіння. І на даний момент, я так розумію, якщо до нього звертаються за допомогою люди в душеопікунстві і прос, довіряють йому свою душу, то, то ну, це дуже серйозна річ, і треба діяти, і треба виносити на світло, завжди ставати на бік жертви. Тому методи, які використав Роман, на той момент він вважав, що це було доречне, що з одним відео все, все вирішиться і всі, так як і він, злякаються за душі наших дітей, за життя, за долі. Ну, вийшло, як вийшло. Тому а, давайте всі будемо зростати в Божій благодаті, всі ми, а, всі ми помиляємося, але якщо ми не навчимося називати речі своїми іменами, то тоді гріш нам ціна, я люблю цю фразу, завжди повторяю в базарний день. Тоді насправді ми лише блогери, якщо ми просто на камеру, на публіку і не думаємо, що з того, по той бік екрану є доля Маші, яка живе в насильстві і просить молитися за її, за, за ситуацію.
І ніде Біблія не зобов'язує жінку жити з чоловіком, який насильник, який перелюбник, з чоловіком, який а, приносить в дім загрозу її життю, загрозу дітям. Ні один служитель не має права казати жінці, що що б той не робив твій чоловік, ти терпи, бо розвід – це не відповідь від Бога. Це незнання Духа Божого. Дівчаточка мої, якщо чоловік насильник, або ви збирайте речі і біжіть з дому, і починайте життя, і Бог буде з вами, і Він вас підтримає. Особливо, якщо в небезпеці ваші діти, ви відповідальні за своїх дітей. І або його виганяйте. Ніде Біблія не зобов'язує жінку жити з чоловіком-насильником, з чоловіком-перелюбником, з чоловіко, з чоловіком, а, який а, буде знущатися, який буде а, вести, а, приносити в дім сифіліс, який буде приносити в дім, а то і спід, і будь-що б то не було. Бог каже, праведник бачить небезпеку і ховається, тікає. Благослови вас Господь, я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. А якщо вони є для вас благословенням, дайте лайк. Якщо вони для вас не є благословенням, поставте мені дизлайк. Можете залишити будь-який коментар, позитивний, негативний, згідний, незгідний. Я удаляю лише коментарі, в яких хулиться ім'я Боже і в яких використовується ненормативна лексика або по-простому матюки. А можете писати, і хай Господь помилує всіх нас. Шалом.